Було багато спроб записати це відео. Я шукав формати, ідеї і, зрештою, зрозумів, що треба просто сісти і розповісти. Розповісти історію про один український стартап, який хоче змінити роботу в e-commerce. Зробити її простішою, ефективнішою, результативнішою. Іншими словами, щоб будь-хто, незалежно від досвіду, віку, міг би з легкістю почати продавати товари онлайн і отримати від цього результат. А з іншої сторони, щоб ті, хто вже працює в e-commerce, могли покращити і зробити більш ефективнішим свої бізнеси. Цей стартап має назву Фасунок. Я один з його співзасновників. Мене звати Дмитро Каєв. Фасунок е, вміє розраховувати залишки товарів на ваших складах, якщо у вас такі є, або е, підключати каталоги постачальників до вашого каталогу, е, адаптовувати товари під різні маркетплейси е, доволі швидко е, і е, передавати на маркетплейси інформацію про, враховуючи ваші залишки, залишки постачальники, зміни е, цін на стороні маркетплейсів. Також ви зможете керувати замовленнями з різних джерел і використовувати аналітику не тільки для аналізу продажів по джерелам, а ще й і для аналізу ефективності товарів у ваших каталогах. І, звичайно, у Фасунка є інтеграція зі штучним інтелектом, який, в принципі, створений не для того, щоб привернути просто вашу увагу, а для того, щоб пришвидшити і спростити вашу роботу з каталогом. Фасунок разом зі штучним інтелектом може правильно заповнити характеристики по товару для конкретного маркетплейсу, або згенерувати назви та описи, або пошукові запити для товару, для того, щоб підвищити ефективність і зрозумілість цього товару для ваших, вашої цільової аудиторії, для самого маркетплейсу і для того, щоб ваші товари були краще в видачі в порівнянні з конкурентами. Тобто, фактично, навіть якщо ви не знаєте правила публікації на тому чи іншому маркетплейсі і вимоги до товарів, Фасунок вам підкаже або навіть в деяких випадках зробить за вас певну роботу, яка, в принципі, буде враховувати всі ці вимоги безпосередньо того маркетплейсу, на якому, для якого ви налаштовуєте цей товар. Ми тільки на початку нашого шляху. І попереду нас чекає багато чого цікавого, цікаві виклики, рішення, зміна роботи в e-commerce, робота з нашими користувачами, ну і, звичайно, факапи. Про все це ми будемо розповідати на нашому каналі. Також тут буде про аналітику, сучасні тренди, практики маркетплейсів та багато чого іншого. Тож підписуйтесь, діліться каналом з друзями-підприємцями. Попереду буде багато всього корисного. Всіх обійняв!